Привіт, любі друзі! А чи знали ви, що влітку навіть борщ зелений? Так от, сьогодні Юльця на кухні саме для того, щоб розповісти вам про найсмачніший рецепт ось такого зеленого борщику. Все готується просто і швидко. Для початку готую бульйон. Він може бути будь-який, овочевий, курячий, на самому м'ясі або ж на ребрах, як у мене. Обов'язково проціджую через сито у чотирилітровий банячок. Чотири середні картоплини ріжу кубиком і перекидаю туди ж до банячка. Солю до смаку. Додаю сто грам промитого рису. Ставлю на вогонь. За цей час нарізаю дрібним кубиком дві морквини. Потім так само ріжу і велику цибулину. Перекладаю овочі до глибокої пательні, котру попередньо розігріла з олією. Підсмажую до золотистості, час від часу помішуючи. Додатково готую спеції. У мене це хмелі сунелі та прованські трави. І двісті грам сметани. Сметану обирайте хорошої жирності, якісну або ще краще домашню. Спеції додаю у пательню до засмажки, щоб вони розкрили свій аромат під час тушкування. А до сметани додаю кілька столових ложок окропу із банячка та добре вимішую. Це робиться для того, щоб вона не розшарувалась. Тоді отримане переливаю до пательні із засмажкою, досолюю та даю скипнути хвилинку. Вимикаю. І поки доварюється картопля з рисом, готую основний інгредієнт, який надасть борщу колір і характерну кислинку. Це щавель. У мене ось такий пучок сто п'ятдесят грам, який я промила, стебла відрізала, а зараз ріжу ж листки на дрібні шматочки. Також оббираю м'ясо із реберець. От тепер картопля та рис готові і можна збирати все докупи. Переливаю до банячка засмажку, додаю м'ясо, щавель і знову ставлю на вогонь. Борщ повинен прокипіти хвилин три-п'ять, обов'язково скуштуйте на сіль. Я ще додаю трохи меленого чорного перцю. Одразу варю яйця, які обов'язково кладуться при подачі. Ну що ж, можна смакувати. Розливаю зелений борщ у миски, додаю варене яйце, котре попередньо розрізала навпіл, і ось така смакота вийшла. Готуйте і нехай вам смакує. Дякую за увагу і до нових смачних зустрічей. Па-па!